Хоча Месія походить з роду Давида, він також є Господом, тобто Божим Сином. Загальний підсумок. Матвій 22 показує, що Божий заклик до спасіння відкритий для всіх, але вимагає покаяння і праведності. Другі християни мають поєднувати обов'язки перед Богом і суспільством. Третя – любов до Бога і ближніх – основа християнського життя. Четвертий – Ісус не просто людина, але Господь і Спаситель. Цей розділ закликає до духовного приготування і прийняття Божого Царства. Розділ 23 Євангелія від Матвія – це різка і потужна промова Ісуса, спрямована проти книжників і фарисеїв, які були духовними лідерами єврейського народу. Він викриває їхню лицемірність і закликає народ до істинного духовного життя. Розділ можна поділити на три частини. Перша – засудження лицемірства книжників і фарисеїв. Вірші 1-12. Ісус звертається до народу і своїх учнів, пояснюючи, чому не варто сліпо наслідувати книжників і фарисеїв. Вони сидять на місці Мойсея, тобто мають авторитет навчати закон, але самі не виконують його. Вони накладають на людей важкі обов'язки, але самі не хочуть навіть пальцем їх доторкнути. Всі їхні справи робляться для показу. Вони люблять носити релігійні символи, широкі філактерії, довгі крайки, прагнуть почесних місць і титулів. Заклик Ісус навчає про смирення. Хто з вас найбільший, нехай буде слуга вам. У Божому царстві велич визначається не статусом, а служінням. Друга частина – найгостріша промова Ісуса, де Він сім разів промовляє «горе вам» до фарисеїв і книжників за їхню несправедливість і духовну сліпоту. Перше, вірш 13. Вони закривають людям вхід у Царство Небесне, самі не входять і іншим заважають. Їхнє навчання не приводить до спасіння, а лише збиває людей з правильного шляху. Другий, вірш 15. Вони ревно навертають людей у свою релігію, але роблять їх ще гіршими, ніж самі. Третій, вірші 16-22. Вони сліпі провідники, які перекручують Божий закон, наприклад, клянуться храмом, але зневажають те, що він символізує. Четвертий, вірші 23, 24. Вони виконують дріб'язкові заповіді, дають десятину з м'яти, кропу, але нехтують важливим справедливістю, милосердям і вірою. П'ятий, вірші 25-26. Вони очищують зовнішнє, чашу й таріль, але всередині вони повні грабіжництва і неправедності. Бог дивиться на серце, а не на зовнішній вигляд. Шостий, вірші 27, 28. Вони як побілені гроби, зовні красиві, а всередині повні смерті і нечистоти. Їхня праведність лише зовнішня, а серце залишається нечистим. Сьомий, вірші 29-36. Вони будують пам'ятники пророкам, яких їхні предки вбили, і водночас чинять так само, відкидаючи Божих посланців. Ісус